Що Зеленський далеко не ідеальний вибір.
Корупція, вона ж не при Зеленському почалася в Україні.
Переміг на виборах, встояв в ковід, не втік під війну.
Тільки засвітились плівки Міндіча, сразу куча ультиматумів.
Соловйов і Порошенко на одній мові балакають.
Це все політ технологій.
Сам Вова Путін готовий закінчити війну чи ні?
Повороту вже назад немає.
Вітаємо вас, шановні! Ну що ж, справа Міндіча, діяльність НАБУ, мирні переговори, ризик розвалу коаліції в Верховній Раді, поступки від України, виступи Зеленського – все це сьогодні на стабільному контексті. І нашим традиційним гостем є помічник народного депутата Сергій Петрович Кузьменко. Сергій Петрович, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, ну, ось так гарно ми анонсували. Дійсно, такий гарячий був період між нашими з вами зустрічами. І фактично цей період він вклався от в останні два тижні. І з кожним днем ми просто нагаряємо, нагаряємо, наганяємо якусь таку історію, яка незрозуміло чим закінчиться. І я думаю, ну насправді, хто зна, чи є такий аналітик в світі, який ска-, в світі, який скаже, що ось буде так, так і так, але аналізувати і робити якісь прогнози, висловлювати думки – це наша з вами справа. В тому числі. А перше, ніж ми почуємо Сергія Петровича, я хотів би попросити всіх вас, шановні наші глядачі, підписатися на канал «Стабільний контекст», зробити лайк, написати в коментарях, що ви думаєте з приводу цих тем і які б теми ви ще хотіли побачити. Ну що ж, Сергій Петрович, давайте по порядку. Ну, гучна справа Міндіча, діяльність НАБУ в Україні. Що ви думаєте з цього приводу, як ви взагалі на це дивилися?
Ну, дивилися, спостерігали, як ви говорите, коли чим це закінчиться. Звісно, це закінчиться перемогою України. Україна переможе.
Це вже як то звучить.
І, да, це вже як тост, і дай Бо, слава нашим героям, що там захищають нас на фронті. Але це все, що сьогодні медійно ми бачимо, воно наскільки, наскільки так заангажовано, що люди вже, хто читає, хто не читає, хто вже забив на це все. Але маємо те, що маємо. І сьогодні бачимо, яка ситуація в Україні. Тільки засвітились плівки Міндіча, сразу куча ультиматумів, куча всього. І відставка сьогодні цього ж нашого Єрмака.
Єрмака.
Але, але що з цього буде, що з цього буде, можна тільки дискутувати і розмовляти на теми. Але Я думаю, що це все зроблено, щоб тиснути на Зеленського в першу чергу. І хто, ми бачимо, цю ситуацію роз, роз, розпалює і роз, дує, як той казав, вогонь, щоб більше горів. Звісно, Петро Порошенко. Звісно, якому не подобається політика і все остальне. І він на цьому фоні робить собі якийсь рейтинг. Якийсь рейтинг, не пон... ну, хоче десь показати, ну, на цій темі все грати. Але хто розумний, люди, хто бачить, хто, хто це розуміє, звісно, це видно, що це все політ технології.
Ну, і якраз просто я чому взагалі сама родзинка нашого спілкування з вами, а, тому що, звичайно, більшість людей, таких як наші глядачі, більшість з них такі, навіть десь як я, ми дійсно аналізуємо те, що нам уже показали. Ви все-таки людина, яка вхожа у цю закулісну історію, ви знаєте трішки більше, розумію, що не все можете сказати, звичайно, але розумієте, тому от те, що ви можете сказати, ми по цьому і йдемо. Ви б сказали, що зацікавленість Порошенка, і я, до речі, теж відслідковував, що взагалі якось вони в унісон співали з кацапськими пропагандистами. Ви думаєте, Порошенко прокладає саме собі шлях у президентство чи якась інша історія?
Ну, звісно, він не покидає на сьогоднішній день вернутися в крісло президента. Я думаю, що його кандидатура подана буде саме першою, якщо розпочнеться виборчий процес. Звісно, це перше, яке його гнобить. Якийсь там прийшов молодий Зеленський з квартала і переміг на виборах. Це, звісно, да.
Переміг на виборах, встояв в ковід, не втік під війну, тому що ми ж, ми ж так дуже просто кажемо, ну не втік, так багато хто не втік.
Звісно, звісно.
Ну, у нас є приклад президента, який втік, Федорович, да?
Ну, звісно, да. Звісно, зібрав чемодани, КАМАЗи, гроші і, і, і да.
Да. І там була менша, я, я вважаю, загроза, ніж у Зеленського.
Да, там якби він залишився Янукович на місці, там би такого могло і не бути.
Mm.
Те, що сталося з Україною. Але тільки він тікає, заходять війська, заходять все, захоплюють території наші.
Mm. Ну, тобто ось, початкова зрада тут почалася, насправді.
Да. Звісно, звісно. Звісно, ну, Зеленський. Зеленський прийшов уже на все те, що відбулося.
На гарячий котел він прийшов.
Да, він прийшов, да, там говорили Коломойський, його підтримує той, інший, але де сьогодні Коломойський, де всі ми бачимо. Зеленський – людина, яка прийшла з, будемо сказати, з іншого простору, з іншою інформацією, з іншим менталітетом, з іншим, як говорять, світовидом. І він сьогодні прийшов і змінено багато в країні. І вже повороту вже назад немає. Молоді лиця ми бачимо і в Верховній Раді, і, да, звісно, корупція. Корупція, вона ж не при Зеленському почалася в Україні, давайте, вона була, вона є і вона буде. Але, як кажуть, якщо ти можеш перемогти корупцію, ти повинен її возглавити. Але Зеленський не возглавив цю корупцію. І те, що сьогодні говорять медіа, канали, сьогодні все, я не вірю і, і говорю сто відсотків, що це не так. Тому у нас країна, да, у нас країна працювала на відкатах, всі везли в Київ, все, да, да.
Що не скажеш про Сивочолого, до речі. Ну,
Сьогодні, сьогодні цього немає, да.
ну ви людина бізнесу.
Сьогодні цього немає, сьогодні, сьогодні зовсім все по-іншому. Сьогодні, сьогодення це зовсім не те, що було п'ять років назад.
Так, але ж, але ж, давайте я буду опонувати вам. Я багато чому згоден, і я теж вважаю, що, особисто моя думка, що Зеленський далеко не ідеальний вибір для України, але поки що він просто найкращий з того, що у нас було, ну, я краще не бачив. Це моя думка, можете, да, в коментарях можна оскаржити.
Ну, звісно, так, звісно, так.
Але ж, да, ви кажете, що корупційна, ну, я не можу з вами сперечатися, тому що ви людина бізнесу, я людина початкового бізнесу. І почав я бізнес при Зеленському, до речі. Ну, активно почав вести, тому я, ну, відкатів ніяких нема. Давок ніяких нема, навпаки, з'явилися гранти, з'явилася допомога, з'явилася е, оця кредитована система для ФОПів. Тобто, ну, для мене все good. Я іншого не знав. Ви знали інше, тому ви кажете, що була корупція. Але ж Міндіч є,
Ну, Міндіч є, тут від цього, я ж говорю, корупція була і буде в Україні. Але багато ж, як говорити, сьогодні довіряй, як ти самому собі буває не довіряєш, правильно? Перевіряєш і сам себе, чи ти правильно зробив. А у президента великий спільнота, великий штат і той самий
великий обсяг робіт.
великий обсяг робіт, да, все, і всі хочуть звалити на президента всю вину, навіть те, що він за що не відповідає. Вибачте, у нас парламентсько-президентська республіка. І сьогодні Зеленський має більшість у парламенті і має сьогодні якусь коаліцію, ну не якусь, а коаліцію. І сьогодні ця коаліція працює.
І, до речі, щоб там не кричали, вона не розвалилась.
Вона не розвалилася, да, і вона не, я думаю, що вона тримається. Ну, Міндіч в сім'ї, як той казав, не без того. Але на сьогоднішній день Ну, Зеленський же з Міндічем не ворував, це сто відсотків. Ну, балакають Єрмак, там Міндіч, зараз в Фейсбуці там закрутили різні теми і все. Але ну, в Єрмака ж доказів нема сьогодні, що він корупціонер.
Так, він звільнився, у нього був обшук.
Офіційно Ес Бе У вже написав на своїй сторінці, там, чи НАБУ, чи САП, чи що так і так.
Шановні.
Знайшли те-то, те-то, якісь докази, якісь то. Ну, фігурував, ну, Міндіч міг дзвонити Єрмаку, Єрмак з Міндічу, це не заборонено ж, ні. І вони могли якісь там виконувати, ну, або доручення, або ще щось, але по-різному ж можна перекрутити, поставити зап'яту в слові, не там в реченні, і все. І вже зовсім буде все по-іншому прийнято.
Причому, знов-таки, синхронізуємо той момент. Дивіться, коли е, виходить е, ось це викривання плівок Міндіча. До речі, вони ж, плівки Міндіча не тільки що були створені ж.
Ну, звісно, вони ж.
Вони, вони вже були. Викривання пройшло саме зараз, так? Саме зараз. Як ви думаєте, це якийсь сценарічний момент? Що, чому саме зараз? Ну, я думаю, можливо, це зв'язано з тим, що якраз вони вибрали момент такої загальноукраїнської депресії, тому що бій по енергетиці, вибачте, на вулиці нема сонечка. Ну, це я банальні речі кажу, але ж воно так і було. І ось цей момент вони...
Ні, ну, людей це пригнічує, звісно.
Да.
Світового дня мало, зимній день, світло відключення, не в кожного є можливість купити генератор, не в кожного є можливість там придбати там якісь там сонячні батареї, да, да, все, все.
Відключення є. Екофло там, значить,
Але ну, чи це було зрежисовано, я цього не можу сказати, чи це було спів, співпадіння таке. Ну, якщо плівки Міндіча були, то вони ж були. Може, це було збір інформації достатній, щоб об'явити їх офіційно, що вони ось є, тому що одне сьогодні, одне завтра. Ну, то есть це ж, це ж, зараз же наш закон як, двояко, до якого закону підійде, двояко він можна його, є адвокати, які оскаржують. Ми ж часто бачимо, затримали там те, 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 але ми не бачимо результату, що цього коли затримали, десь довели до суду. Бо коли діло доходить до суду, воно, як звісно, там, якщо десь якусь маленьку знайшли адвокати сторони обвинувачення зацепочку, вон, лазеєчку, да, воно розвалюють вони.
лазієчку якусь.
Ну, тим більше існують домовленості і в судові, і всі. Але е, я не готов сьогодні по цьому питанню давати чітку відповідь, чи це було зрежисовано, чи це було фактично. Ну, але це ми маємо факт сьогодні, він є.
Ми їх бачимо, ми бачимо КАМАЗ там грошей, куди влізуть ці гроші, які вкрали, вони вивели за кордон. І ми не бачимо цих же ж Міндичів в Україні на сьогодні, правильно? Ну, звісно, там доля правди є. Але зв'язок Єрмака з Міндічем в корупційних схемах я не, не бачу.
Він не доведений.
Він не доведений.
Давайте просто фактами казати.
Він не доведений, да. Він не доведений, ну, фактично нема, що ось, ось і ось. От тут є, от і, і є результат.
Просто дивіться, от теж на що звернули увагу ви, я зараз ще теж то сакцентую. А коли виходить справа по Міндічу, в унісон дві сили кричать про те, що Міндіч пов'язаний з Єрмаком та Зеленським. Ці сили – це а, Європейська солідарність і всі ті блогери, які дотичні до них, і там е, ломи, лідери думок.
Ну, які ними фінансуються, там, можливо, там, ми ж цього не знаємо.
Да, звичайно, да.
І,
І, шановні кацапські пропаганди.
ну, звісно.
Ось таке враження інколи, що Соловйов і Порошенко на одній мові балакають. Ось, та ж сама тема. От ось вони кричать в унісон. Зеленський, Єрмак. Далі вони ж кричать. Е, розвалюється коаліція, кричить про це, наприклад, Гончаренко. Зараз двадцять сім слуг народу виходить з фракції. Що ми бачимо по, просто по факту? Е, Єрмак звільняється. Е, далі Ярм... обшук Єрмака нічого не знаходить. Ні НАБУ, ні САП, ні е, Ес Бе У ніяких е, не виявляє підозр до Єрмака. Далі коаліція не розвалюється, слуги народу працюють. Держава працює, Зеленський працює. Я просто закликаю на те, що, може, не треба крикунів дуже слухати.
Ну, звісно, так. Звісно, якщо кричить, і треба ж е, мати уяву, ким був крикун цей до того. Якщо людина кричить з, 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 з наш, де вона там не доїдає, не до той, да, вона кричить, бо їй не вистачає. А яка людина кричить, яка хоче більше влади, то тут уже питання. Тут, звісно, на любу владу буде критика, на любого чиновника буде критика. Який би він не був золотий, який він не був золотий, ну, звісно, буде критика. Я сьогодні прочитав пост там е, проти Мовчана, е, але, ну, взять голову громади і взять Мовчана. Мовчан – народний депутат, звісно, законотворець, так? А, а Носа – це менеджер, якого поставив народ. Звісно. І будемо сказати, коли ти утром проснувся і тобі на платники податків принесли якийсь дохід в громаду, то вже не треба бути дуже умним, щоб розподілити ці прибутки правильно, ну, доходи правильно. Ну, на чому?
А якщо не розподілив, можна зробити винним когось, хто отут рівно віддалений такий.
Кого, звісно, звісно, да, звісно, можна зробити. Да, звісно. Тому як критикувати когось, треба на себе подивитися, де ти і де, де хто. І, звісно, сьогодні така і виходить ситуація.
Так це класне виправдання. Це класно, класно так і виправдовуватись. То не я, то Кузьменко, так? Як у вас Городянка виправдовується, да?
Звісно, звісно, звісно.
То, а, а Кузьменко взагалі фермер, да? То не я, то Мовчан, да? Мовчан депутат, він законотворець. Який, яке він відношення має до бюджету Градівської громади?
Звісно, законотворець.
Яке?
Звісно, звісно.
Ну, тобто це ж просто можна, можна пред'являти претензії, шановні наші, пишіть в коментарях, пишіть ваші претензії. Ми чистий, відкритий демократичний канал, можна сказати, умовно ліберальний. Але е, ну, вони повинні бути якось обґрунтовані. Тобто, якщо ми пред'являємо депутату, який просто законотворець в тому, що щось не так з бюджетом, так про що ми кажемо, якщо це взагалі не його функціонал, ну, тобто це вже маячня, да.
Ні, ну звісно, перед тим, як писати який пост, по-перше, ти голова громади, ти працюєш в громаді. Ну, я думаю, з твоєї сторони, звісно, там конфлікт у вас може якийсь там з Мовчаном і є, там, але ти не повинен взагалі участвувати в цих якихось дописах, переписках.
Так це ж політична історія просто.
Да, це політична історія, але кожен веде свою політичну історію. Ви візьміть Носу і Різника, наша Опішнянська громада.
Ну, да, да.
Дві великі різниці. Людина працює, нікого не критикує, займається своїми питаннями. Він в громаді там працює, відстоює свої... Той. А по Носу видно, що він вже на цьому фоні грає якусь політику. Чи то сам зібрався в народні депутати, чи то хтось його під це колише. Але, але людину видно зразу. Ну,
Звичайно, тим паче зараз в повітрі дуже-дуже все пахне виборами. Про вибори кричить Порошенко, кричить Рашка, але кричить і Америка. Ось це про те, що наступна наша, підпункт нашої бесіди. Дивіться, НАБУ і САП. В принципі, це ж організації створені і керовані саме американцями. Я вірно розумію цю історію?
Ну, вони створені на вимогу, може, вступу наш в Євросоюз, чи як той.
Ну, звичайно, це одна з умов.
Да. Да, одна з умов, щоб вони були створені, бо вони є в інших країнах, ці структури. Але ким вони керовані і хто ними керує, ну це, це опять, <laughs> да, я не буду це коментувати.
Ну окей, ви, ви не будете казати. Да.
Факт є в тому, що це всі різно кориговані структури.
Звісно.
НАБУ, САП, Ес Бе У і кураторство в них різне. Вони кажуть про вибори в Україні. І це зараз, звичайно, якщо хтось сказав, у нас підхватили всі, і це ось це палає і лунає. Зараз взагалі пішла така істерія, от пішов Єрмак, і пішла істерія про те, що і Зеленський піде у відставку. Як ви вважаєте, таке буде чи не буде? Чи потрібно це головне?
М, Я вважаю, це не потрібно. І Зеленський сьогодні, е, він, я думаю, що він не збирається, і в нього не, не вис... ну, Зеленський – це сьогодні основа. Е, Якби не Зеленський, вже б давно ми підписали якісь там угоди. І, е, був би Порошенко, я вас е, можу на сто відсотків говорити, що вже було все по-іншому. Він же не міг закінчити війну, там за якийсь період також він же ж був. Хоча вони це все заколотили, Майдан пішов від них, і пуля в лоб, як пуля в лоб, і Яценюк, і всі, да, це ми так не будемо туди вертатися.
Ну, це Яценюк, да.
Але вернемося до Зеленського. Зеленський сьогодні не втік з України, він з України. Зеленський сьогодні не пішов на прогиби перед віддати територію, не пішов.
І не йде.
І не йде, і не піде, і не, і не піде, да, да.
До речі, і Єрмак не йшов.
Я думаю, що саме буде, якщо він і піде, то це коли буде якесь підписано перемир'я і якась скінчиться війна, можливо, тоді Зеленський прийме рішення покла-, скласти свої повноваження і сказати, я, я йду, і хай Верховна Рада там, чи хто там керує далі, чи Стефанчук, да.
Ну, Стефанчук, да.
Але сьогодні неможливо, щоб Зеленський, я не, не думаю, що в нього навіть в думках таке є, подати відставку.
Ну, до речі, я, я теж, я з вами згоден, я вірю в те, що якщо вже буде виконано якесь хоча б умовне зупинення війни, і для держави в цілому буде вигідно, можливо, навіть скасування інституції президентства, так, щоб ми стали, умовно кажучи, ну, формою, як іде державна основа, наприклад, в тій же Німеччині, да, де нема президента. Ну, президент є, але функціонал е, лежить на канцлері. Да? Е, то, можливо, так він і піде. Але просто піти, тому що на нього давлять, так на нього давлять. Дивіться, теж така історія. Е, якщо, я просто моделюємо ситуацію, якщо зараз Зеленський бере і підписує ці двадцять вісім пунктів, ми по ним не будемо йти, їх всі читали, всі бачили. Він підписує двадцять вісім пунктів, все, війна закінчилась, Всі крикуни з боку Порошенка та інших типу опозиції, вони будуть кричати: Зеленський зрадник, він зрадив і здав територію. Якщо він не підпише, вони будуть кричати: Зеленський зрадник, він вбиває людей. Ну, тобто вони все одно будуть, вони все одно будуть на нього е, виставляти його тільки чорною стороною. Тому який, да, який сенс йому, ну, йти, це, це зрозуміла історія.
Ну, звісно, звісно, так.
А, Сергій Петрович, все ж таки коротко, як ви вважаєте, ось зараз ми, ну, ось вся ця катавасія, вона йде, вона набирає, е, у нас зустрічі е, уже в Америці. Як ви вважаєте, зрозуміло, є якісь досягнення, двадцять вісім цих пунктів не узгодили. Що
Ну, ще там є зауваження, да.
уже їх навіть передивилися, так, щось там уже стало краще. Як ви вважаєте, що б там не було взагалі, сам Вова Путін готовий закінчити війну чи ні?
Ну, він, він готовий закінчити війну, але на певних умовах, які йому вигідні.
А ви вважаєте, взагалі він готовий чи ні закінчити, навіть на цих умовах?
Ну, взагалі-то,
Йому вигідна війна, мені здається.
я думаю, йому вигідна війна, і він розраховує на те, що він потихеньку, потихеньку буде захвачувати нашу територію більше і більше. Але все, все сьогодні залежить від економіки їхньої держави, яка, яка, про яку ми говоримо, і про яку сьогодні наложено куча санкцій, але ж економіка продовжує, підтримує Китай, а це основний потужний монстр, який сьогодні і електроніка, і всякі комплектуючі до ракет. Ми ж бачимо, що вже і дрони з ракетами почали літати, які можуть гелікоптер знищити, який полює за дронами.
Угу.
Тобто Росія не зупиняється. Можливо, сьогодні і те, що газ у неї не купують, все це, це замало, можливо, більше потрібно. І, можливо, не тільки говорять, що ми наклали санкції, і контролювати виконання цих санкцій, тому що є підпільні канали, по яких постачається це все. Тому сьогодні, якби все те, що говорили, і все те, що було в реалі, то, я думаю, Росія вже б давно задихнулася. Але сьогодні ми бачимо, що є у них ще можливість ще масово атакувати Україну. Ну і в нас є можливість масово збивати їх. Уже це вже добре, дуже добре.
Уже добре. І навіть зараз можна сказати, що по енергетиці вже менше стали бити.
Да. Ну, звісно, тому що, тому що ви ж бачите, що вони летять, але їх збивають.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Ну, а смисл сьогодні летять і збивають. Тому Путін бачить там якусь там прослойку, якийсь там, він торгує, тому що якби він бачив свою слабинку, він би соглашав це більше на якісь умови. Але коли він бачить якусь там ще можливість у себе, ну, кожна людина по можливості живе. Так само і живе Путін сьогодні. У нього можливості є.
На жаль.
На жаль, да, є. І, на жаль, можливості ці поки фінансуються. І, і з Китаєм співпраця, і з іншими країнами. І тому сьогодні треба подумати, ви ж бачите висловлення Путіна, як він говорить, я не буду нападати на країни Європи, але якщо щось, то ми будемо.
Да.
А якщо щось, ми вже готові, а якщо щось, то що?
Якщо щось, ми вже готові, він сказав.
Вони ж можуть провокацію зробити, і вже буде, якщо щось. Ну, це ж все.
Так, так, звичайно, він казав, що на Україну нападати не буде.
Всі технології піар Росії налаштовані на те, що спровоцирувати все це, і потім сказати, що це не ми, нас там не було, а по факту вони там є. І вони прийшли там зразу Крим захищати, зразу Донецьку республіку. Соловйов ось, отут Донецька народна, а тут Дніпропетровська область. Він, він там десь ось інтерв'ю недавно було його.
Mm, да.
Тут він уже намікає, що може і Донецьк, і Дніпропетровська буде народною. Ну, то вони, а народ восприймає як?
Mm.
Народна, значить, це ми будемо керувати цій народній. Правильно?
Ну, він закидує. А Соловйов – це ж методичка Путіна.
Да, він закинув. Да, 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 звісно. І що виходить сьогодні? Народ, ну, хай народ нам буде. Ну і що зараз Дніпропетровська, чи Донецька народна, і Луганська народна, і толку? Що там є?
Ну,
Нема нічого.
розвал, розруха повна.
Розрушено, розвалено все. Тому що да, да.
Донецьк, яке було, яке було місто? Ви ж були в Донецьку, да? Яке було місто? Так, добре, добре. Ну, е- не хочеться наостанок про Путіна. Скажіть, будь ласка, все-таки, от зараз дуже, ну реально, кожного дня е, якась подія. Навіть ми зараз знімаємо, там ефір наш вийде через там три-чотири дні, ми не знаємо, може ще щось наложиться. Взагалі, ваша думка, чи реально а, здобути мир до Нового року в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи ні?
Мир реально здобути і раніше, але це, на це повинна бути згода і компроміс, і все, всі, всіх сторін. І, ну, сьогодні Україна стоїть, щоб території були всі України. Росія стоїть, щоб оставити там собі Луганськ, Донецьк і Крим. Ну, це вже неправильно. І тому це компроміс, як з нього вийти, як до нього домовитися, як Трамп сьогодні говорить, як він, він готов навіть там якісь активи Путіну заморожені віддати, але ну, таке, як чуть не на коліна перед Путіном стоїть, ми тобі і те, і те, ми тобі шоколадку, і, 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 а ти тільки давай отак.
І сто грами пончик.
Да, да, да. Ну, я вважаю, що це все реально. Тільки потрібна політична воля всіх політиків, і Росії, і України. І сьогодні ж була зустріч, да, і коаліції.
І коаліції.
У Росії сьогодні була зустріч, там їздили ще поки ми, які там результати вони.
Ну, Віткофф.
Віткофф, да, все там і зять Трампа, і все вже в родинні стосунки включені. Як воно буде, що воно буде? Ну, дуже тяжко говорити про перспективу. Хотілося б закінчення цієї війни, хотілося б вже, щоб Було перемир'я на Новий рік. Хотілося, щоб було без прильотів. Так як ми ще Полтавщина живемо так війно, війні, яка, да, да, ми по три регіони, але ж люди біля кордону, Харків, всі, які сьогодні відчувають на собі ці всі і бачать це все, і гибнуть люди, то, звісно, потрібно закінчити цю війну.
Звичайно, звичайно.
І вона, війна, вона нікому не потрібна сьогодні. Особливо, ну, Укра... ну, звісно, українському нашому народу, звісно, вона не потрібна, так як ми вільний народ, і все в нас є, нам не потрібно ні від кого допомоги.
Нашому народу це не потрібно.
Ми все виростемо, зберемо урожай, те, що від аграрії зависить. Всі на, на своєму рівні підприємці зроблять свій внесок, тому що чотири роки війни майже скоро, але країна живе. Країна живе на чому? На прибутках, на, на тому, що працюють бізнеса, на те, що платять бюджет сьогодні кошти.
Не те, що у людей є заробітна плата і, і є хліб.
У людей заробітна плата, платяться налоги, платяться, платяться податки, все це платиться. І сьогодні, звісно, дякуючи підприємцям, дякуючи українському народу, ми сьогодні зможемо фінансувати і Збройні Сили України, і купляти і дрони, і реби, і все інше. І я надіюсь і хочу, і закликаю всіх політиків, які нас чують, до, звісно, до перемир'я і в Верховній Раді, і Росія, і Україна, тому що сьогодні це основне.
Єднайтеся навколо допомоги, допомоги, а не навколо політики.
Ну, звісно, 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 да.
Це такий гарний меседж. Да. А, ну і, звичайно, ми на каналі «Стабільний контекст» дуже дякуємо Збройним силам України. Завдяки вам відбуваються в тому числі і наші ефіри. Ну що, Сергій Петрович, я дякую вам за цю аналітику. Сподіваємось, що наступного разу більше позитиву вже у нас буде, а хоча б більше прояснення буде. Тим паче, що там, може, у нас будуть якісь передноворічні справи. І все-таки Україна живе, воює і живе, і Новий рік теж зустрічає. Тому дякую вам.
Дякую вам. Слава Україні!
На все добре. Героям слава!